Друзі, усім привіт! Компанія CarPlay Ukraine. Як завжди, встановлений Apple CarPlay, як завжди, відеоогляд на нього. А цього разу в роботі у нас був автомобіль B M W X один дві тисячі двадцять другого року. Кузов це ще F сорок вісім, штатна мультимедіа у нас називається N B T Evo ENTRYNAV друга версія. Виглядає вона у нас таким чином. А, як завжди, вона доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані у нас з'являється Apple CarPlay. Деякі люди скажуть, що тут можливо активувати штатний Apple CarPlay, але ні, на жаль, в цих мультимедіях ENTRYNAV два активація штатного CarPlay неможлива, тому що воно фізично немає куди в мультимедіа ставити Wi-Fi антенну. Тому рішення тут тільки ставити додатковий блок. Таким чином, на оригінальному екрані, якщо ви хочете зберегти свою е, мультимедію в оригіналі, тільки таким чином, за допомогою додаткового блоку, ви можете дооснастити свій е, автомобіль Apple CarPlay. А якщо ви власник Android телефону, то в принципі е, Evo, будь-яка версія ай ді чотири до ай ді шість, в ній активується тільки Apple CarPlay, не активується Android Auto. А, тобто це також рішення для власників Android телефонів з цією мультимедійною системою. Якщо у вас просто Evo ай ді п'ять, ай ді шість і у вас телефон Apple, то там можливо активувати штатний оригінальний Apple CarPlay, теж бездротовий зв'язок, робиться за допомогою комп'ютерної діагностики, а, але ж, повторюся, є нюанси. Ця мультимедіа, наприклад, не активується, це ENTRYNAV друга версія. І якщо Android у вас телефони, то Android Auto також не активується тільки за допомогою доставляння блока, що ми і зробили в цьому автомобілі. Повторюся, до мультимедійної системи приєднується ззаді додатковий блок, під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, тобто нічого, все, нічого не паяється, нічого не клеїться. Збережненько це все ховається в торпеду автомобіля, і таким чином на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал з вашого телефону. Отже, два слова про CarPlay. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, два гіс, Sygic, TomTom, Maps точка me, Waze, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. А, тобто нема більше необхідності вішати сюди телефон з якимось додатком. Ви, сівши в автомобіль, автоматично під'єднався у вас Apple CarPlay, зайшли в ваш навігаційний додаток, ввели адресу і вам прокладається маршрут. Адресу можна вводити різними способами, як з телефону, так і джойстиком, так і голосовим підсказчиком, тобто будь-який варіант вводити адресу телефону. Тобто, в першу чергу, повторюся, навігаційні додатки, будь-які навігаційні додатки є в Apple CarPlay. В другу чергу, це е, музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні підкасти, радіопрограми. Знову ж таки, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, пропущеними викликами, тобто все повністю синхронізація з вашим телефоном.
А, перепрошую. Далі в Apple CarPlay є телефонні дзвінки, знову ж таки, в інтерфейсі вашого телефону з вашими улюбленими, недавніми. Можете по контактами, можете попросити Siri когось набрати, тобто також все як в вашому телефоні. А, є ще функція Siri і месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через котрі також можна робити телефонні дзвінки, або якщо вам прийде меседж якийсь, Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре вам прийшло. Тобто в Apple CarPlay є тільки ті додатки, котрі необхідні вам для безпечного кермування автомобілем. Тобто немає YouTube, Netflix, Facebook, Instagram, якогось розважального контенту. Це політика безпеки Apple, тобто тільки ті програми, котрі не відволікають вас від автомобіля, але тим не менш їх достатньо, тому що, повторюється, в першу чергу це навігація. Будь-яка навігація з вашого телефону, будь-який навігаційний додаток, більше не треба тримати тут телефон в руках або думати якісь штуки, вішати їх от сюди. Все на оригінальному екрані, все реально зручно. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню, AndroidAuto починається з одинадцятого Android, також бездротове з'єднання. До одинадцятого Android ми радимо використовувати дротове з'єднання. Обладнання наше максимально інтегровано в автомобілі, у нас керування штатним джойстиком, а у нас працюють кнопки на кермі, у нас в цьому автомобілі оригінальна задня камера, вийдя в неї, нам переходить в задню камеру, вийдя в паркінг, нам автоматично переходить в Apple CarPlay. Тобто все-все-все максимально інтегровано, працюють всі необхідні штатні системи, обладнання під'єднується по каншині, таким чином воно бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити в автомобілі. Тобто нічого зайвого, працює так, як має працювати. Єдиний нюанс, що в цьому випадку у нас, в принципі, наша мультимедійна система сенсорна, у нас працює сенсорний екран, але в Apple CarPlay або в AndroidAuto сенсор не працює, керування тільки джойстиком. Друзі, отакий от момент, коли ставиться додатковий блок, сенсор не працює, керування джойстиком, але, в принципі, це теж удобно, бо джойстик теж активний під кермування, він мультифункціональний, працює декілька кнопок, ми беком можемо переходити між, між різними менюшками, джойстик також вправо-вліво можна використовувати, ну, тобто доволі інтегровано, доволі зручно. А, так, друзі, повторюся, зручно, ви додаєте свою мультимедійну систему додатковим корисним функціоналом на оригінальному екрані, а, тобто все реально зручно, радимо ставити вам Apple CarPlay або AndroidAuto. Повторюся, з'єднання Apple CarPlay у нас бездротове, максимально інтегровано в автомобіль. Окрім Apple CarPlay, AndroidAuto, ще є можливість під'єднати задню і передню камеру, оскільки є відеовходи під задню і передню камеру. В цьому автомобілі у нас оригінальні камери, цього не довелося робити, але якщо у вас автомобіль недооснащений задньою камерою, за допомогою нашого блоку це можна зробити, бо є відеовходи під задню і передню камеру. Ще є додаткові функції, це Mirror Link і ю ес бі-флешки, вони є в окремих відео, можете зайти на нашу YouTube-сторінку, подивитися. А, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете багато більше інформації про нас, там є можливість залишити ваші контакти, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, вас проконсультували. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, підписуйтесь на нас, там ви знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі.
А також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram. Самі ми знаходимося в Києві, а є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. А, Встановлюємо Apple CarPlay, продаємо обладнання, робимо сервіс обладнання, співпрацюємо з е, сервісами з С Т О. А, Друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтеся.